Таблиця даних платника П Д В та чому її відхиляють. І дуже часто в бухгалтерських групах колеги пишуть, що так, була прийнята таблиця, яка працювала рік, півроку, у когось два місяці, дуже різні у всіх періоди, але потім прийшло рішення про те, що таблиця вже відхилена Державною податковою службою. Які причини? Так, дійсно, у таблиці немає терміну дії. Відхиляє податкова служба таблицю тоді, коли основна причина у вас просідає рівень податкового навантаження, і ви можете самостійно проаналізувати ці свої показники. Інші варіанти, коли вам можуть відхиляти таблицю, коли у вас один з ваших основних контрагентів потрапляє до ризикових. Ну і найгірший варіант – це таблиця відхиляється, коли ваше підприємство потрапляє до ризикових. Що робити, коли податкова відхилила таблицю? Так, подавати таблицю можна заново, в цьому проблем немає, обмежень немає. Але вам необхідно проаналізувати показники, саме в чому у вас, з, з яких причин знизився рівень податкового навантаження, та відповідно звернути на це увагу в поясненні. Чи це є об'єктивні причини, описати, можливо, їх, можливо, звернути самостійно увагу на податкове навантаження та підняти його для того, щоб таблицю врахували. Чи будуть блокувати податкові накладні, якщо таблицю відхилили? Можуть блокувати, можуть не блокувати. І знову ж таки на цей процес, на кількість, на обсяг ваших блокувань впливає лише рівень вашого податкового навантаження. Тобто, якщо у вас дуже, ну капець, як сильно просів цей рівень, то відповідно і блокувань може бути багато. Якщо це трішечки там знизили ви рівень середньої заробітної плати, або там почали декларувати від'ємне значення, але не відшкодовувати, там це було там пару місяців, а потім ви знову будете декларувати до сплати, то в такому випадку може обійтись і без блокування взагалі. І повторно можна знову ж таки подавати таблицю.